Вчора з'явилася така цікава новина, що Кабінет міністрів працює над тим, щоб дозволити чоловікам за кордоном отримувати закордонні паспорти, якщо старі паспорти вже закінчуються. Там виступав очільник Мінеду Чернишов. Він похвалився тим, що вони горді за те, що їм вдалося розблокувати питання видачі 80 тисяч паспортів, які були замовлені раніше. Ну, це таке похвалився, да? Наче так, що за інші країни блокували це питання, а не Україна. Ну, то таке. І головна новина в тому, що хочуть прибрати норму, яка вимагає видачу паспортів за військово-обліковими документами. Тобто не будуть запрашувати цих документів, коли ви будете їх замовляти чи отримувати. Це цікава реальна новина. Є в мене підозра, для чого і під які події це робиться. Але то залишимо за кадром. А ця інформація хай тут буде заради інформації.